Тоді ми починаємо. Сьогодні до нас завітав цікавий персонаж, а яким ми зараз з вами дізнаємось. Зараз, хвилиночку. Діти, а подивіться, будь ласка, хто це до нас прийшов? Можливо, хтось знає?
Не знаємо.
Це прийшов Незнайка. А Незнайка, тому що він нічого зовсім не знає. А давайте ми сьогодні його трішечки навчимо. А чому саме, ми зараз дізнаємось. Діти, а що це ви такі сумні? Нудьгуєте? А я вам приніс цікаву іграшку. Діти, а вам цікаво, яку іграшку приніс нам Незнайка?
Так.
Давайте подивимося. Зараз сірники пограємо, вогнище розпалимо і одразу всім весело стане. Малята, скажіть мені, будь ласка, а чи можна з сірниками бавитись, гратися?
Ні.
Ні, в жодному разі не можна. А чому не можна? Хто мені скаже?
А того, що вони опасні.
Тому що може трапитися пожежа, так?
Так.
Молодці, діти. Молодці, ви все вірно відповіли. Діти, не можна в жодному разі брати сірники до рук, тим паче бавитись ними. Може виникнути пожежа. А ви знали, що з старих часів пожежу називали червоним півнем? Часто він як залітав в якесь селище, а раніше були будинки з дерева, і все село могло вигоріти. Ось таке. А як ви гадаєте, чому називають вогнище червоним півнем? Ану, подивіться, будь ласка, на малюнок.
Та вогонь. Кольору.
Тому що він також може бути жовтого кольору, червоного кольору, так? І його ось, де бачите, края схожі, ніби це півник. Правильно, діти?
Так.
Правильно, молодці, діти. Нічого собі, як цікаво. А я й не думав, що вогонь такий може бути небезпечний. От бачите, Незнайка наш не знав, що небезпечний вогонь може бути. Тепер він буде знати. А давайте з вами зіграємо гру, коли вогонь друг наш, а коли ворог. Скажіть мені, будь ласка, що це за машина зображена у нас на малюнку?
Пожарна машина.
Пожежна машина. Так. А тепер давайте по черзі будемо відповідати на запитання, які я буду ставити. Домовились, діти?
Так.
Скажіть мені, будь ласка, Поліна, що потрібно пожежнику? Давай будемо з тобою разом дивитися. Машина потрібна для пожежника?
Так.
А ось оце, що це таке зображено? Диви.
Топор.
Топор. А топор потрібен нашому пожежнику?
Так.
Потрібен, звичайно, потрібен. А ось отакий капелюх захисний потрібен нашому пожежнику?
Так. Думаю, да.
Звичайно, потрібен. А ось отакі спец рукавички потрібні нашому пожежнику?
Так.
Звичайно, потрібно.
Так.
А взуття ось таке, дивіться, бачите, потрібне чи ні?
Так.
Потрібне. А вогонь пожежнику потрібен?
Ні.
Ні, звичайно ж ні, тому що він його навпаки буде гасити, так, щоб не було пожежі. Правильно, діти?
Так.
А ось отакий, дивіться, шланг для того, щоб гасити полум'я, потрібен пожежнику чи ні?
Так.
Потрібен. А ось отакий гідрант, бачите, намальований червоним кольором. Він потрібен пожежнику? Звичайно, потрібен.
Так. Ні.
А ось отакий, дивіться, що це таке?
Огнетушитель.
Вогнегасник. Правильно.
Вогнегасник.
Він потрібен нашому пожежнику?
Так.
Також потрібен. Молодці. Діти, запам'ятайте, будь ласка, ось ці три цифри. 1, 0, 1. Якщо ви побачите десь пожежу, в жодному разі не можна її самостійно гасити. Ми повинні викликати що? Ми повинні викликати пожежну машину, так? Пожежників, щоб вони загасили самостійно полум'я, тому що вони знають, як його гасити ми повинні, а ми не знаємо.
Так.
А ну скажіть мені, будь ласка, ось летить у нас ракета, космонавти наші летять. Полум'я тут а друг чи ворог? Хто мені скаже? Давайте, Марк, скажи мені, будь ласка.
Волох. Волох.
Ні, відповідає поки Марк. Марік, скажи, пожалуйста.
Огонь тоже опасный.
Тут у нас буде друг, тому що якби не було полум'я, то наші космонавти не полетіли б в космос. Зрозуміли? Тому, бачите, тут вогонь наш посміхається. Це друг наш. Молодці, діти. Тепер я хочу Вероніку почути. Вероніка, а ну подивись, будь ласка, що тут у нас зображено на малюнку?
Камин и пожар.
Камін зображений. А скажи, будь ласка, в цьому випадку полум'я наш друг чи ворог? Як ти гадаєш?
Друг. Друг.
Друг. А він друг, тому що коли в каміні горить ось таке полум'я, воно захищене. Бачите, ось тут стоїть огорожа. Воно дає нам тепло, і таким чином ми можемо зігрітися в холодний зимовий вечір. Тому полум'я в цьому випадку наш друг. Тепер відповідає Поліна. Скажи, будь ласка, Полічка, ось тут у нас намальований факел з вогнем. Він друг наш чи ворог? Як ти гадаєш?
Ну,
Друг.
ну,
Молодець. А скажи, будь ласка, а чому саме друг, а не ворог? Ти можеш мені розповісти?
То що дає нам світло.
Коли проходять...
Тому що,
Говори, говори.
тому що дає світло.
Звичайно, факели можуть використовувати для того, щоб, наприклад, коли темно, замість світла, так. А ще факел використовують, коли є Олімпійські ігри, проходять між країнами, і там є спортсмен, який біжить з вогнищем, саме з таким факелом. Тому наше вогнище в цьому випадку друг. А тут, скажіть мені, будь ласка, ворог наше вогнище чи друг? Хто мені скаже?
Ворог.
Ворог. А чому?
А того, що він не дає світло.
Тому що він знищує, бачите, телевізор. Почалась пожежа і почав горіти хто?
Можна я?
Звичайно, можна, говори.
Телевізор
Тому що почав горіти телевізор.
Тому що,
Так, він зламався і почав горіти, почалась пожежа. Але дівчинка як ви...
тому що він дає пожежу.
Так. А дівчинка, бачите, вирішила самостійно гасити полум'я, але вона неправильно робить, тому що не можна в жодному разі, та ще й водою гасити електроприлади.
Тому
Ми повинні одразу ж викликати пожежну машину.
так неправильно. Так неправильно.
Так, тут у нас ворог. Ворог, ворог у наш вогонь. Давайте продовжувати далі. Тепер я хочу почути ще раз Вероніку. Вероніка, скажи мені, будь ласка, ось тут у нас вогонь ворог чи друг? Відповідає лише Вероніка, діти.
Ворог.
Ворог. А чому? Скажи мені, будь ласка, розкажи.
За.
Впало все.
Погана машина.
Тому що, бачиш, почалася пожежа в будинку многоквартирному, багатоквартирному, так?
Ша.
І почало все горіти. Щось, бачиш, навіть люди деякі не можуть вибратися самостійно, тому що на першому поверхі пожежа, а на другому поверхі знаходяться люди. І пожежник, ось бачиш, лізе, щоб врятувати наших людей. Молодець тут, а ворог наш, правильно. А тепер я хочу почути Марка. Марк, скажи, будь ласка, ось тут, а що в нас зображено?
Постріл.
Зображено розетка, так? Ввімкнули сюди якийсь електроприлад. І почалася що?
Пожежа.
Пожежа почалася. Мабуть, наша розетка була зламана. І вимкнули в неї електроприлад. І почалося що? Замкнуло нашу електрику і почалася пожежа. Скажи мені, будь ласка, тут наш вогонь друг чи ворог?
Вот.
Ворог.
Ворог, звичайно, молодець. А ось тут, будь ласка, подивіться всі разом, скажіть мені, будь ласка, ворог чи друг наш вогонь?
Друг.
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 Друг, але не завжди він може бути другом. В деяких випадках він може бути ворогом. Якщо буде свічка ось так стояти на столі, або просто вона буде, ну, неправильно вона стоїть.
Неправильно.
Вона повинна бути на спеціальному місці стояти, на залізній або просто на тарілочці, або спеціальна підставка є для свічок. Тоді буде це правильно, а на даний момент це буде ворог наш. Тому що, так, вона дає світло, але якщо буде воск текти і наша свічка догоратиме, то може виникнути пожежа. А ось тут у нас ворог чи друг вогонь?
Друг.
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 Друг, звичайно. А чому? Скажіть мені, будь ласка.
Їсти готує.
Тому що він нас кормить.
Так. Марк, а ну скажи, будь ласка, я тебе трішечки не почула. Чому тут він друг?
Їсти готове.
Їсти готує. Молодці. Можливо, хтось колись влітку виходить з мамою і татом, можливо, ще з кимось на природу. На природі готують що? Варять кашу, так?
Ми виходимо кожним літом.
Шашлики жалять.
Але також потрібно знати, як розпалити вогонь. В цьому випадку правильно, наш вогонь друг, тому що за допомогою вогню ми можемо приготувати їжу. Молодці, діти. А ось от тут, дивіться, друг чи ворог наш вогонь?
Коло.
Коло.
Ворог, звичайно. А чому ворог? Скажіть мені, будь ласка.
Тому що може Нет.
Тому що ліс горить. Напевно, якісь туристи неправильно поводилися з вогнем і забули зовсім загасити своє полум'я, свій костьор, так? І почалась пожежа.
Надо викликати 101.
Так, якщо ми побачили пожежу, ми повинні подзвонити 101. Молодці, діти. А ось тут наш ворог вогонь чи друг?
Голос.
Ворог. А чому?
Нет.
Тому що він горить.
Тому що також він знищує природу, знищує дерева, знищує травичку, а в травички можуть жити будь-яка тваринка, такі як зайчики, так? Зайчики, лисички, будь-хто може жити в травички, тому що вони маленькі і вони мешкають десь далеко в лісі.
Так.
Ось тому. Дякую вам. Тепер я ніколи не буду гратися з сірниками. Краще я залишу їх дорослим. А тепер давайте, будь ласка, зіграємо цікаву вікторину. Давайте подивимося, що може спровокувати пожежу. Що це перше намальовано? Ну, подивіться, будь ласка.
Зажигалка.
Зажигала.
Ні, перше намальовано не запальничка, перше намальовано петарди. Петарди, феєрверки і так далі. В жодному разі дітям особливо не можна чіпати. А дорослі, перш ніж почати їх запускати, перш ніж починати їх запалювати, повинні знати, як правильно їх встановити і яка повинна бути відстань між людьми і між феєрверками. Сірники також можуть спровокувати пожежу. Якщо ми будемо чіпати сірники і неправильно використовувати, також, уявляєте, з маленького сірника може початися дуже велика пожежа. Свічка. Також я вам розповідала раніше, що свічка може спровокувати дуже велику пожежу. І в жодному разі не можна її просто ставити на стіл або з нею гратися. Якщо ми забудемо електроприлади, що може початися, діти?
Пожежа.
Я не знаю.
Також може початися пожежа. Ось бачите, на столі забулися праску вимкнути і починатиметься пожежа.
Так.
Якщо ми будемо чіпати газ, також може трапитись халепа. В жодному разі не можна чіпати не газові прилади, не електроприлади, тому що це може спровокувати пожежу. А ще може бути пожежа. Від чого? Що це намальовано? Хто знає?
Туча.
Тучка, правильно, хмаринка. А з хмаринки що це намальовано?
Глаза.
Гроза. Гроза також може потрапити в дерево і може також початися пожежа. Тому і говорять, якщо ви чуєте грозу, в жодному разі не можна знаходитися на вулиці. Ви повинні бути в хаті, вимкнути всі електроприлади і закрити всі вікна, для того, щоб наша гроза не потрапила до будинку. І головне, нічого не боятись. Правда, діти?
Так.
Запальничку в жодному разі не можна чіпати. І вмикати телевізор.
Буде вогонь.
І телевізор в жодному разі також самим без дорослих не можна вмикати, тому що також може бути пожежа. Ось так, бачите, і ось намальовано, що може бути від ось цих приладів.
Так.
Ура, діти! А тепер я пропоную вам, що зробити, як ви гадаєте? Фізкульт хвилинку. Будемо робити фізкульт хвилинку, діти?
Так.
Добре, зараз. Давайте підготуємось. Так, молодці. Так. Зараз, хвилинку. Продовжуємо з вами займатися. А тепер давайте поговоримо про правила дорожнього руху. Чи знаєте ви, як правильно переходить дорогу? І так далі. Домовились, діти?
Угу.
На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, треба дуже бути обережними, тому що там дуже багато їздить кого? Машин. І ми повинні дуже уважно переходити дорогу, гратися на тротуарі в жодному разі ми не можемо гратися на проїжджій частині. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах, тільки з правого боку, а транспортні засоби, такі як автомобілі, мотоцикли, вантажівки, пересуваються проїжджою частиною, також з правого боку. Бачите, ось як рухаються всі, вони всі знаходяться з правого боку біля машин. Тобто ми повинні праворуч завжди знаходитись, ми не можемо йти по іншій стороні. Якщо ж ви переходите на сигнал світофора, то потрібно пам'ятати. Червоне світло, коли горить, що ми повинні зробити, малята, з вами?
Я.
Стояти. Коли жовте горить, що ми повинні зробити?
Готуйся.
Приготуватися. А коли зелене?
Переходить.
Переходить. Правильно. Але ж що робити, коли знадобилось перейти дорогу на інший бік, а в нас немає, наприклад, світофора. Світофор не працює. Ми спочатку повинні з вами подивитися ліворуч, потім ми дивимось праворуч з вами, і тільки тоді ми можемо перейти дорогу. Але ми переходимо дорогу до половини. Ось бачите, де ось оця полосочка йде, рисочка. Ми повинні перейти до половини, подивитися знову ж вліво, вправо, тоді тільки продовжувати рух. Це світофор триколірний. А ми зазвичай звикли користуватися, в якого скільки кольорів? Ану, дивіться, будь ласка.
Червоний, зелений.
Два. Червоний і зелений. Він має два кольори: червоний стій, зелений йди. Але незважаючи на те, що засвітився зелений, ми все одно повинні уважно роздивитися, чи немає поблизу машин, що рухаються на великій швидкості, бо часом водій-злодій не зважає на сигнал світофора та йде на червоний, тоді може трапитись біда. Під час переходу дорогу спочатку ви повинні подивитися, на яку сторону я щойно говорила?
Ліво.
Наліво, а потім направо, правильно. Дійти до середини. Бачите, ось як дівчинка з татом переходить?
Так. Так.
Дійшли до середини.
Подивіться знову.
Говори.
Подивитись знову наліво, направо.
Правильно. Якщо все спокійно, то можна сміливо переходити дорогу. А ось тут, бачите, рухається автобус, вантажівка. Тому дівчинка з татом не переходять далі дорогу, вони чекають, поки проїдуть машини. Правильно. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна попасти і знову ж таки в халепу. Тобто під колеса машини. Бачите, ось хлопчик біжить, всі машини починають що робити? Швидко гальмувати. І тому машина може швидко не зупинитися, вона може на великій швидкості їхати і можна потрапити в халепу, потрапити під колеса машини. В жодному разі не можна так робити. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки. В жодному разі, діти, не можна переїжджати дорогу. Ми повинні взяти велосипед або самокат в руки. Ось отак, бачите, за кермо, як хлопчик тримає. І ми повинні обережно знову ж таки дивитися наліво, потім направо і пішки перейти дорогу.
А ще, діти, запам'ятайте, гратися та бігати на проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю, наприклад, за м'ячем, якщо вона впала на дорогу, не можна, тому що також машина може вчасно не зупинитися, і ви потрапите в халепу. Можна потрапити під колеса. Ось бачите, як діти, наприклад, їдуть, вже поряд знаходяться машини, а вони побігли за ким? За песиком. Песик швидко може перебігти дорогу, а ви не зможете так швидко перебігти, як песик. І тому ви потрапите під машину, а песик буде неушкоджений. Це дуже небезпечно так робити. Діти, а з якого ж боку пасажирський транспорт ми повинні переходити? Ми повинні автобус обходити ось так з задньої частини, і тоді тільки ми можемо дивитися ліво-вправо і перейти дорогу. Якщо ж у вас немає такої можливості, краще дочекайтеся з мамою чи з татом, з ким ви їхали в автобусі, щоб автобус проїхав далі, і тоді тільки переходьте дорогу. Це буде найкращий вибір. А тепер давайте, діти, зіграємо з вами в гру. Я буду вам по черзі ставити запитання.
Куда не еду?
Зараз я хочу почути Марка. Марік, я тобі задам питання, а ти мені відповідаєш, так чи ні? Добре?
Так.
Діти переходять дорогу по зебрі на зелений сигнал світофора. Скажи мені, будь ласка, це правильно чи ні?
Так.
Правильно, молодець. Вероніка, тепер тобі хочу поставити питання. Діти переходять дорогу, читаючи книжку. Це правильно чи ні?
Ні.
Ні, неправильно. Тепер я в Полі хочу Поліні поставити питання. Поліна, діти переходять дорогу по зебрі на червоний сигнал світофора. Це правильно чи ні?
Неправильно.
Неправильно. А чому? Скажи мені, будь ласка.
Тому що треба на зелений.
Тому що потрібно на зелений колір світофора переходити. Правильно. Тепер, Марк, хочу тобі поставити питання. Діти переходять дорогу, стрибаючи на одній нозі. Це правильно чи ні?
Ні.
Неправильно.
Неправильно, відповідає діти, будь ласка, лише Марк. Тепер, Вероніка, хочу поставити тобі питання. Діти перебігають дорогу. Це правильно чи ні?
Ні.
Молодець.
Так, Поліна, скажи мені, будь ласка, діти переходять дорогу спокійним кроком. Це правильно чи ні?
Правильно.
Правильно, молодець. Тепер Марк. Скажи мені, будь ласка, діти, переходячи дорогу, розмовляють по мобільному телефону. Це правильно чи ні?
Ні.
Ні, неправильно. Ти правильно відповідаєш. В жодному разі не можна по мобільному телефону розмовляти, коли переходимо ми дорогу. Так, тепер Вероніка відповідай на запитання. Діти, переходячи дорогу, дивляться наліво, потім направо. Це правильно чи ні?
Так.
Правильно. Правильно, ми спочатку наліво подивились, потім направо. Тепер Поліна відповідай. Діти, переходячи дорогу, грають у м'яча. Це правильно чи ні?
Неправильно.
Неправильно, в жодному разі не можна в м'яча грати, коли ми переходимо дорогу. І тепер я хочу вам відповідати. Діти переходять дорогу, тримаючись за руку дорослого. Як ви гадаєте? Що я повинна вам відповідати? Правильно це чи ні?
Правильно.
Правильно, в жодному разі ми самі перебігати, переходити дорогу не повинні. Ми повинні дорослого тримати за руку. Молодці, діти, ми з вами сьогодні дуже цікаво провели заняття. Ми з вами і про пожежу розмовляли, і про правила дорожнього руху. На цьому заняття наше закінчується. Фізкультхвилинку ви виконаєте самостійно. До побачення, діти! До нових зустрічей!